Вітаю всіх на каналі Рінц, це канал роботи і інвестування. Тому підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Сьогодні компанія Екорфтор Транс відкрила дві вакансії. Сортувальник сміття різноробочий з заробітною платньою від 500 гривень за день. І водій. І водій на сміттєвоз, МАН або Мерседес. Графік 14 на 14. З заробітною платньою 12 тисяч гривень за 14 днів. Всім надається житло. Додаткова інформація по телефону. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Дуже важлива ваша думка про цю роботу. Залишаємо свій відгук, відповідно ставлячи лайк або дізлайк к цьому відео. Всім мирного неба, на все добре.